Алло, друзі, як ви там? А я вам обіцяв показати дубайську шоколадку, тому що зараз про цю дубайську шоколадку всюди говорять. І в Бідрьонках, і в Жабках, в усіх магазинах, які ми ходили, усі вони на устах, в інтернеті, в Тіктоці, в Ютубі. Всі шукають ту дубайську шоколадку. Звісно, вона є дорога, не є з дешевих товарів. Хочу вам показати, яка ціна в магазині Dealz тут у Варшаві. Так що пішли зі мною, я вам покажу.
Ну що, зараз ми подивимося, що нам пропонує така мережа Dealz.
Так. Що тут? Супер акція чотири злоти. Ну, і дорого, то ой ще.
А, за два упакування.
За упакування при закупі двох. Там Бідронці трошки дешевше, але то вроді велике метро.
Ага, так.
От тут, тут, до речі, друзі, європейські цукерочки, різні солодощі. От, будь ласка, до Дня Валентина, що вони пропонують по шість злотих шоколадні цукерочки.
А то така шкарабайка.
Але це смачне печиво, масляне. А от тут різні до Дня Валентина, все по п'ять злотих.
То на маслі.
А, от пінчу злот.
А, від п'ять.
О, може навіть таке шампанське за десять злотих.
А то вже діти бувають закохані.
Celebrations Party. О,
<laughs>
от, дивіться, це все для романтичної вечері і романтич... романтики. А це що? Вау. Як вона називається? Боже, дивіться, навіть гроші можна складати сюди.
Копілочка.
Ручка в формі серця.
Це, друзі, такий магазин, такий міжнародний, такий Dealz, який з різними такими товарами з різних країн походження.
Хто знає, що це? Це така шоколадна помаранча, я бачив апельсин. Він так здавлюється руками і він роздавлюється всередині. Ну, я бачив цей прикол в інтернеті, десять злотих коштує.
Такі всякі горнятка, таке кожного року щось вигадують. Цей Ліндор у Бедронці дешевший. Цукерки Ліндор, що тут ще є? А Пепсі в Бедронці по сім, по сім злот чи по шість?
А тут по дев'ять.
Так.
О, Рафаело за чотирнадцять. А то не Рафаело, ні, то якісь серця.
Тофі. От такі якісь японські.
А то з Хеллоуіна лишилися. Бульдоги. Наші любимі бульдоги.
О, а це?
Мед носить.
А то що таке?
Мед.
Тут тут не Валентина все.
Та, то вже все виставку таку зробили, такі ведмедики.
Серця такі от синтетичні по п'ятнадцять зло.
О, слоника. Хто хоче слоника?
Завжди люблю його, там пише.
Угу. Навіть такі чупа-чупси є, я таке не бачу. Отакі дивись.
А, тут такі жувальні гумочки. А, піца.
То піца.
Пам'ятаєш, жабці таке було?
Чупа-чупс піца, а тут очі.
Суші.
Очі суші.
Це по долару, до речі. Цей чупа-чупс теж долар.
Угу. Навіть напій чупа-чупс є. Що це тут таке? Якісь такі жуйки такі цікаві, правда?
Угу. Жувальні.
Тут знову м'які ігрушки.
І це знову все день Валентина. О, шкарпетки, будь ласка, два долари. Для Валентина шкарпетки.
два долари. Це вісімдесят гривень.
О боже, навіть не можу.
Тут всякі вітаміни.
І мінерали, таблетки. Зубні пасти, Аквафреш.
Оця зубна паста.
Вона дуже швидко закінчується. У мене була, пам'ятаєш?
Так.
І вона швидко дуже закінчується.
А от дивись, за вісім злотих в тебе зубна паста і навіть ще зубна щітка є.
О, це вигідно.
вісімдесят злотих.
Дармова щітка пише.
Ну.
Тут навіть такі блендемети, що я навіть в інших магазинах не бачу. От навіть отака от є зубна паста Smile More. Навіть такої не бачив ніде, якщо чесно. О, ой, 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 завжди.
Ой, впало. <clears throat> А такої не було. Це, це щось.
Ха!
О Боже.
Мусиш купити.
Падає.
Тепер мусиш купити. Два рази падає, значить мусиш.
Так, ага, ні-ні-ні, у мене. У мене вдома є паста.
Так, що тут є ще доброго? Навіть чупа-чупс придумала гелі для душу, для дітей.
Гелі для душу.
Боже, а пахне жвачкою, реально, знаєте, такі, як хуба-буба.
Фі. Ну, діти.
Оце така жвачка хуба-буба.
Діти люблять такі фрукти, фруктові. І наборчики по двадцять злот, по двісті гривень.
А от якась косметика непізнаваних торгових марок.
Угу. А оця люксія два за шістнадцять злотих, то дорого.
То дорого, якщо чесно, береться дешевше.
Бедронці за п'ять злот можна купити.
Конечно, по п'ять, по шість злотих, навіть дешевше, по п'ять злотих.
Таке мило. Ну,
Оце хороша фірма. Пильці Азура.
тут для дітей, для жінок,
В цьому магазині косметика, хімія, все для дітей, для тварин.
для собачок.
Та, все.
А тут одноразовки.
До речі, поляки дуже мало користуються пластиковим.
Вони люблять біо.
Вони все біо, так, паперове, тільки не пластикове. Батареї чотирнадцять злотих. Де скільки штук? чотирнадцять злотих. тридцять штук за чотирнадцять злотих.
Ну.
Дуже дешево. То, що тут батарейки самі дешевші, класні.
Кодак.
Угу.
А Варта. Оця польська фірма Варта. Тут щось нове.
Поласкуватель Віолетта якась. Що це за Віолетта? Ну, пахне непогано.
Оцей пурокс.
А хто це виробник? Не пише, не знаю. три вісім. сорок сто дешева фірма. Навіть бідронці є.
Що такі хрустики такі.
По шість злотих. Навіть для автомобілів є все.
Палички, дивись, два п'ятдесят, двадцять п'ять гривень. Оці машинки, якими шаленіють всі.
Бідронці, там вони щось по п'ять злотих.
Так.
А тут вони по вісім.
Бачиш, дорожче.
А тут кому треба аксесуари до телефону купити можна. Шнур, наприклад. Мишку для ноутбука, навушники. Це хороша ціна. Не знаю, як знайти щось купити. Можна зайти сюди купити.
Знову відділ насолоди.
Клавіатура навіть є до, до комп'ютера.
Ну. Тут такі ці популярні такі жельки.
Таке тверде, що воно дороге.
Пломби можна загубити.
Угу. Оце м'яке.
Ну, це м'яке оці такі хробачки.
Угу.
Так, що тут ще?
Хто любить солодкі, може собі тут вибрати. О, по одній злотуці. Ні, ми відмовляємо собі солодку.
Вафельки, балконі.
Вафельки італійські балконі. Це хороша фірма.
Це італійська фірма, правда?
Це балконні.
Балконі. А оці такі тістечка Роліно.
Це смачне, але там нема е, шоколаду, а замінник.
Сама начинка. Буено вісім, дві штуки. А от дивись, скільки цих машинків навішано.
А що їм продавати тим дітям?
І там, і там. А отут азіатські.
Ось які бульдоги. Вони як спайсі. Два рази міцніші.
Оця дуже популярна така, о, яка там. Тут дешевше.
А це я таких не бачу, до речі, супчиків. Хто помішаний на фінських супчиках, може прийти тут собі придбати. Він по три злоти. До вибору до кольору. Кімчі. Що знайоме кімчі.
Кімчі, кімчі, кімчі.
О, супер ціна сім п'ятдесят з лимоном бульдог. Новий. З куркою.
Ну і ціна? І ціна сім п'ятдесят.
Ну, супер ціна. Так. Маса макова десять злотих. Ну, дорого, я тобі вам скажу.
Отакі паштетики такі є, і в Бедренці то коштує по два злоти, а тут по три п'ятдесят.
Ось така шоколадна паста, боже, двадцять п'ять злотих, ви що? Milky Way на хліб.
Milky Way.
Я пам'ятаю, коли в дитинстві я був малий, і то рекламували всі ці креми, Milky Way, Mars, Snickers.
Тут ще мілка.
І то так було гарно в рекламі, воно виглядало.
От крем пістаціовий шістнадцять злотих, а ти купляв італійський купляв.
Ну, це дешево. Але я купляв італійський настоящий, а то я не знаю, як хто його виробив. Будь ласка, тут цукру, пальмова олія. Ну, хочете пальму з'їсти, будь ласка. Я не хочу.
Оце соуси такі сма- файні до налисничків.
До речі, я замітив, що в цих американських продуктах, що ми дивилися, тут масло орехове чи що було, то там повно пальми.
Так, в американському, ну.
Просто, да.
А оце що така пінка якась? Флуф.
Пінка така їсти. Маршмеллоу ложку їсти.
Маршмеллоу? Так?
Угу.
Ммм.
Ну от що можна з'їсти, це овсянку, будь ласка, за два п'ятдесят овсянка на ранок замочити, але тут знову буде багато дуже цукру. Білка чотирнадцять грам.
А от такі батончики за шість злотих. Скільки тут є? шість штучок.
Я пам'ятаю, як я своїй колишній шефові порадив, вона дуже купляла ту вівсянку і казала: ой, та така класна вівсянка, така класна. Я кажу, я її не куплю, бо там дуже багато цукру. І вона тоді каже, так, я вже буду, я вже прислухалась до ваших порад, більше не буду її купляти. Та воно
А то випікати, то такі бабочки такі.
мафінки випікати.
Вони випечені вже.
А ти що?
Я думав випікати, а воно вже готове.
Ага, ну пішли, але вони протеїнові.
Ну, що тільки не, що тільки не вигадають для спортовців.
Так що це дуже корисно.
Кава.
Каву взагалі тут нема вибору.
А щось тут дуже малий вибір кави, правда?
Що тут шість злот? Ну, дуже дешево, якщо на літр десь пакети.
Ну.
Перший раз оце бачу Milky Way, дивись. Огромна пачка. вісімнадцять злотих. Вівсяне печиво.
Я ще таке не їв.
Вівсяне печиво в шоколаді.
Угу.
Клас.
Скільки? Такі напої вигадали. Crazy.
Crazy Juice. Шалений, шалена вода. Ну тут вина безалкогольні навіть.
Угу.
О, будь ласка, кава п'ять злотих, шоколадна кава. Знаєш, тут такого раніше не було тут, правда?
То щось нове.
Що знову по шість злотих кава, але якась тепла. Тут холодильник такий.
Вона морожена, ну то лате. А ото?
Це теж кава.
Ландеса ванілія.
Оце я не пишу, це кінське щось шість злотих. Бомбесан який.
Ну, таке щось. Пріме. Колись були такі папіроси Пріма.
Якась Red Bull. Лімітована версія, дивіться, я такого не бачив без цукру.
За десять злотих дві штуки.
Аркани якісь. Що за аркани? Ми, ми вже відстали від життя, не знаю, що таке аркан.
Бо ти не купляєш уже такого, там дуже.
Звісно, то, то діти знають вже то.
А Прінглси?
От вигідна ціна. Хто хоче просто посмакувати собі, купляє. Звісно, ціни немає, а от ці соуси, які дуже люблять сальса до цих чіпсів.
Та, таких тортіла, щось.
О, дивись, барбекю соус, сирний соус. А до них йдуть ці чіпси Дорітоси.
То якийсь новий, велика пачка.
Угу. Дуже моцно.
Ну, ми вже їли всі Прінглси, всі смаки всіх Прінглсів їли. От.
І тут нормальна ціна, десять злот, без дрянця на дванадцять злот. Ой, а що це, чіпси зі смаком капусти? Чи з хлібом? Potato. Крем з капустою.
З капустою. А дивись, які тут ще. Оце, напевно, де було від, під час Хеллоуіну.
Але це файні, ми їли.
Барбекю, чилі лайм, sour cream.
Оце я не бачу.
Ото щось нове.
А то якісь в формі серця, китайські, от дивіться, китайські, китайці. Але, до речі, ці чіпси не є картопляні, вони є кукурудзяні. Тобто, так що то, що вам пропонують, то є картопля. Але що тут є ще, дивись, начо з сосом разом.
О.
Будь ласка, такий бокс, дев'ять злот. Хто хоче, перед телевізором сів, включає собі відео, YouTube або фільм якийсь і дивиться разом з соусом.
І дивись, як вони зараз теж роблять акції. Якщо одна штука десять злотих, а дві штуки вісімнадцять. Тобто на кожну штуку по злотовці два знижка.
Котел. Чіпси котел.
Котле.
Валкерс. А тут такі хрупкі такі палички кукурудзяні.
Це мені нагадує. І це Павлович.
Лейс.
Тут шість штук всередині, до речі. Тут в упаковці такі маленькі, але це, дивись, гарантія Англії. Тобто вони є англійські.
А, але ти знаєш, чому вони по шість пачок пакують?
Чому?
Ну, наприклад, дитині відкрили, дитина не з'їла і вже потім, якщо велику пачку відкриєш.
А,
Оце вкусні чіпси, смачні.
там є читати по долару. А до речі, хтось виробник. Виробник не пише, але це potato пише, картопля. Не бачу. Італія. Італія.
Італія.
Угу.
М-м. Маківники? Ні. О, італійське, теж балконі там.
О, я також ще не бачу, до речі.
Оце щось таке.
О, дивись, зі смаком Бейліса.
Що в них такі пусті полки? А от дивись, вони в цьому в боксі продають. От такі от, бачите, малесенькі тістечка такі.
Тістечко. О, балконі мафіни. Я такого ще не бачив вісімсот. Мафінки.
Ну а що вони будуть це ще вигадувати? Тільки для того, аби зацікавити покупця. А от такі італійські, бачите, Італі. Італі балконі.
Хороше. Я пам'ятаю, в Ашані колись в Україні був фільм.
О, такі е, крекерси.
А тут карамельні якісь вафлі. Тут люди шукають е, дубайський шоколад.
Та, в пошуках в Дубаї. О, та, хочуть дубайську шоколад. А це що таке? Це якісь Party Rings.
Ну, от чим нижче товар внизу, тим він є не. Але люди проплачують за, за полки. От дивіться, на полці лежить Рошен.
Так.
Посередині, нижче того всього лежить Рошен.
А то Рошен таке вигадав.
Так, New Formula.
А.
Що таке бачу, молочне.
Ні, ми не будемо Рошен рекламувати.
Печення, вафлі. Оця фірма Cadbury має бути хороша.
Дивись, Орео з Кока-Колою.
Та ти що?
Ну, дивись, Кока-Кола Орео.
Угу. До речі, таке Кока-Кола продавали ми
А ось таке Орео Вані Golden Ваніль. А ще Орео з чим є? Почекай, тут Орео з полуницею.
Полуниця і чизкейк. Полуничний чизкейк, от рядом.
А, чизкейк.
Покемони. Хто пам'ятає? Ти пам'ятаєш покемони?
Ммм.
Ти пам'ятаєш.
А в такого ще не бачив. Кіндер несподіванка.
Кіндер. Plum cake.
Йогурт грецький, з йогуртом грецький.
Та ти що всередині.
Ага.
Але бачиш, ціни навіть немає.
А ціни нема, от що я хочу купити.
ем енд емс. Дивись, які тістечка з ем енд емсами.
І є Фокс якийсь мигдальове.
А це що таке? Теж якісь кекси. А отут зверху що то? Rainbow Cookie.
Рейнбоу.
Rainbow.
Радужний цей. Точка. Як бельгійський шоколад.
<laughs> Дубайський, не бельгійський, не бельгійський.
Дубайський. От, а тут дивись, Нестле пропонує якусь шоколадку Дамак.
Дамак.
До речі, я пробував цю шоколадку Херіс. Вона не смачна. Ну мені
А то, то не є часом е, Нестле ви, вигадано е, дубайське.
шоколаду Дамак. Бельгійське? Ні. А може?
Дамак.
Та ні, тут є ще
Дамак то дамак, то щось по-турецьки буде дамак.
протеїнова.
Дамак, даман, даман.
А ми любимо ці батончики протеїнові. Так? Десь.
То щось нове з морквою.
Угу.
Але то дорого, ці батончики.
П'ять злотих. А вони такі куштували?
Так?
Ну, о, будь ласка, ще новий смак.
То щось нове, так.
Малина ожина. Але, друзі, ми вам покажемо ще ту е, дубайську шоколадку. Вона тут є. Кех. Ну, все, такого гарно можна побачити.
Стільки тих, стільки тих машинок повиставляли. Якби кожен буде купляти машинки.
Тут
То тут в кожному е, відділі.
дуже багато.
Такі жельки Харібо. Харібо теж розрекламоване таке.
Угу, бренд.
Його всюди є. Навіть платічка для дівчаток є.
І для хлопців пожарників.
Скільки тут папір туалетний? двадцять штук паперу.
Нема ціни. Я теж подивився.
Немає, ну.
Йдемо дивитися дубайську шоколаду.
Так.
Бо, напевно, ще мало хто бачив, що це таке.
Бамбелики. А що це за такий порошок пінки?
А, супер ціна, до речі, на той полоски є.
А оцей фірмовий, так?
А?
Та вони поставили.
шістнадцять злотих.
А це велика пляшка.
Ну.
Це ще більше, ніж ти купляв собі.
Так. Ну, запах, конечно, класний.
Mm-hmm.
Дивися, де той що дубайський шоколад. Десь там показується тут.
Та то біля каси, напевно. А що тут King? Деліціум. А, fucking King. Fucking King.
О боже, що сьогодні все падає з рук. <clears throat>
А то що? Ну, ти не ще якийсь батон.
Карамельки якісь такі.
Не знаю, якесь написано масло. Або, а, це вигідно.
Там, то велика пляшка, ну.
Великий горщик.
А дивись, знову виставили стенд з цими чіпсами соус.
Прінглси зі смаком кетчупу.
Так, зараз.
Можете собі уявити смак. Отаке, я не бачив Ferrero Moments.
А то цукерки такі.
Японський завод, ну, Ferrero ви знаєте. Ой, круасани.
То якраз чітоси. То чітоси, от дивіться, різні напої, така велика пляшка один долар коштує. А дивись, яка Мілка пропонує. З різними е, смаками.
Угу. Юмілка.
Ну.
Попкорн можна купити. Вже готовий з карамелі.
Угу.
Це видно.
А ти пам'ятаєш той магазин такий освітлений такий?
Сама.
Ти хочеш той дамак спробувати?
Ні, не хочу. Або
А де? О,
китайська шоколад.
тридцять п'ять злотих. Ти мусиш.
Альям Дубай. Але чому мені тут так? А, вона з різними смаками. Бачиш, з чорним шоколадом і є з білим шоколадом. Це ж не поставили на камеру, що ми ще украли. Але це гумка жувальна, бачите, така батон.
Напевно. Але. Почекай.
О, я знаю, що тобі треба. Вау, Таня. Чокобонс.
А тут ніби з...
Тут три штучки
А то зі знижка, дивись, за сім злотих, дивись, пів кілограма цього булечиків якихось.
з маком.
Де бачиш дамак, от Нестле теж дамак, вони тут виставили.
А табак то не є.
Ну я зараз.
Шоколад. А вот чупа-чуп.
Ні, то Kinder Surprise.
Сніговик. Що десь було? Тупно.
А то може не було тоді, коли ми бачили дубайський шоколад.
Тут не чутно. Було там писало.
То було, так? А то якийсь такий багацький такий дубайський шоколад. І всі.
Це що, соуси? П'ять. П'ять куль. Що там всередині є вибирати.
Отакі величезні чіпси такі.
Та, і попкорн, дивись, який величезний тут.
Що, ми закінчили огляд магазину Dealz. Це солодощі з цілої Європи. І хотіли вам показати просто які асортимент і який вибір, ну, такі порівняно з Україною, бо в Україні таких аналогів магазинів ще немає і не буде поки що, не знаю.
А що ми там побачили взагалі, друзі? Попередній раз ми бачили малесеньку шоколадку, яка коштувала вісімнадцять злотих. Це буде десь п'ять, п'ять доларів дубайський шоколад. Але зараз ми побачили іншу форму, декілька смаків, тридцять п'ять злотих помножте на чотири.
Там.
Скільки доларів обходиться один дубайський шоколад? Ми були просто в шоці, просто від такої ціни.
Дуже дорого.
І ще там чоловік ішов і каже, вона, напевно, сто злотих коштує. Я так думаю, та де сто злотих? А бачу, там тридцять п'ять злотих.
Але ажіотаж на ту шоколадку є і, і завжди купляють так.
І люди купляють.
Так що ставте лайк, підписуйтеся і до зустрічі на каналі.
Тому пока-пока.
Па.